Кількість звернень збільшується. Найчастіше все ж таки стикаємося, коли діти вчиняють булінг відносно своїх однолітків. І, як правило, з 12 років ми вже говоримо про такі активні дії дітей по відношенню до інших. Ті діти, які вчиняють булінг, їм насправді треба теж допомога. Зараз у нас на розгляді перебуває звернення у місті Івано-Франківську про те, що вчитель вчиняє булінг щодо учня. Ні в якому разі не мовчати, тому що це має такий накопичувальний ефект, і потім дитина просто замикається в собі.
Розкажіть, що таке булінг?
Перш за все, це булінг, це дія або бездіяльність учасників освітнього процесу по відношенню до інших учасників освітнього процесу, що спричинили певну психологічну травму, психічного здоров'я, травму економічного характеру, сексуального і фізичного. Булінг має чітко свої ознаки. Перш за все, це повторюваність, систематичне вчинення будь-яких дій. Друга ознака – це наявність трьох сторін. Це і булер, це потерпіла сторона, і обов'язково мають бути свідки цього вчинення, цього неправомірних дій. Ну і третє – це дія або бездіяльність, і саме яка шкода завдана.
З якими видами булінгу зазвичай зіштовхуються у школах?
Перш за все, це фізичне завдання якогось фізичного болю і приниження, цькування – це психологічна форма булінгу. Не завжди булінг, ті дії є булінгом. Тобто, якщо вони не має повторюваності, немає системності, ми вживаємо інші заходів. Якщо це конфлікт мав місце в закладі освіти, перше, куди ви повинні звернутися, то до керівника або до класного керівника закладу освіти, для того, щоб вони з'ясували всі обставини. Законом України про освіту передбачено про те, що в кожному закладі освіти повинна бути створена відповідна комісія з розгляду фактів булінгу. І вони негайно, упродовж доби, вони повинні, якщо є така інформація, вони скликають засідання комісії, розглядають ці випадки. І на засідання комісії всі сторони конфлікту повинні бути, і вони з'ясовують про те, чи є це булінг, чи це є конфлікт. Якщо є булінг, вони упродовж 3 діб зобов'язані повідомити орган національної поліції для того, щоб вжити заходів реагування. Батьки, якщо вони не згідні з висновком комісії, якщо чи в будь-який інший момент вони мають право звернутися до найближчого відділення поліції або до служби 102 для того, щоб реагувати. Це можливо бути паралельно, це може бути одночасно повідомлення і заклад освіти, і поліція.
Якщо батьки не реагують на скарги дитини про булінг, вона може самостійно звернутися до поліції. Приймуть від неї таку заяву?
Прийме. В нас є випадки, коли дитина самостійно під час конфлікту в навчальному закладі звертається до служби 102. Реагування відбувається на загальних підставах, ми реагуємо, але залучаємо ювенальну превенцію для того, щоб отримати заяву. Ми повідомляємо законним представників дитини. Ні в якому разі не мовчати, тому що це має такий накопичувальний ефект, і потім дитина просто замикається в собі, і дуже важко її З того стану психологічного, так, дитини депресія. У нас є випадки, коли необхідна допомога психолога вже і навіть з якимось медикаментозним лікуванням.
Хто може бути сторонами булінгу?
Є учасники освітнього процесу, учні, учасниками освітнього процесу є педагоги і є батьки. Тобто в кожному випадку передбачена відповідальність. Тобто може бути потерпіли діти, булер може бути вчитель, можуть бути потерпіли діти і діти, тобто діти від дітей, і потерпілі можуть бути вчителі по відношенню до вчителя. Найчастіше все ж таки стикаємося, коли діти вчиняють булінг відносно своїх однолітків від молодшого класу, учнів молодшого класу чи однокласників. Що стосується вчителя, в нас в минулому році було зафіксовано факт вчинення булінгу щодо дітей вчителем в Косівському районі. Тому ми з цим працюємо, хоча звернень є багато. І зараз у нас на розгляді перебуває звернення у місті Івано-Франківську про те, що вчитель вчиняє булінг щодо учня.
У якому віці зазвичай у дітей проявляється бажання цькувати інших?
З 12 років, з 12 до 15. Старші вже фактично розуміють відповідальність, тому що відповідальність наступає з 16 років адміністративна, ми завжди їм про це говоримо. Це такий починається вік самоствердження дитини, виборюють своє місце, скажімо так. І кожна дитина хоче бути таким, якщо в школі, це таким неформальним лідером, бо, як правило, ті діти, які вчиняють булінг, їм насправді треба теж допомога, психологічна навіть. Все виходить з сім'ї, все виходить від виховання, як би там не було. Бо якщо аналізувати ті випадки булінгу, не завжди це неблагополучні сім'ї, які вчиняють діти з яких сімей, не завжди це неблагополучні сім'ї. Як правило, це сім'ї, де батьки матеріально забезпечують дитину, але відсутність десь батьківського виховання і сімейної форми виховання. Неорганізоване дозвілля, безконтрольно проводить час в соціальних мережах.
Що відбувається після заяви про булінг у поліцію?
Поліція проводить паралельну перевірку. Всіх учасників, опитуємо всіх учасників абсолютно цього конфлікту, свідків обов'язково. Визначаємо повторюваність і системність цього явища негативного. Ми беремо до уваги рішення комісії і не завжди ми можемо бути згідні з рішенням комісії.
Яка відповідальність за булінг передбачена законом?
Передбачена відповідальність батьків, якщо правопорушення вчинено дітьми до 16 років, якщо з 16 років дитина вчинила правопорушення, відповідають самі діти. Так само відповідальність передбачена керівника закладу освіти. Санкція статті передбачає відповідальність У вигляді штрафу від 850 до 3400 гривень. Все залежить від того, яка шкода завдана. Тобто, якщо дитині в результаті цькування, приниження фізичного, ми говоримо про фізичне насильство, завдано тілесні ушкодження. Тут стоїть питання про притягнення до кримінальної відповідальності. Все залежить від ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. Що стосується керівника закладу, передбачена адміністративна відповідальність. Якщо вчиняє будь-які дії педагог, вчитель на території навчального закладу, дитина отримує тілесні ушкодження, стоїть питання про відкриття кримінального провадження або за спричинення тілесних ушкоджень, а так само є передбачена відповідальність 137 Кримінального кодексу України, неналежне виконання професійних обов'язків щодо збереження життя і здоров'я дітей.
Як впливає на майбутнє дитини фіксація про те, що її притягували до відповідальності за булінг?
Така дитина підлягає постановці на облік, на профілактичний облік в органах поліції. Дитина перебуває на обліку рік, якщо протягом року, з умовою, що якщо протягом року дитина не вчиняє будь-яких інших правопорушень. З ним щомісячно проводяться бесіди, ми рекомендуємо звернутися до психолога для того, щоб дитина пройшла певну і корекційні програми, якщо то необхідно. Ми повідомляємо заклад освіти про те, що дитина перебуває на обліку, щоб посилено з дитиною працювали і шкільні психологи, і соціальні педагоги. Якщо діти по закінченні 9 класів поступають в спеціалізовані заклади, чи це зараз військово-спортивний ліцей, чи це військового спрямування або якогось такого правничого спрямування. Надходять до нас такі заклади, запити від навчальних закладів щодо того, чи перебуває на той момент дитина на обліку. Це єдине, що може десь бути перешкодою для подальшого. Але якщо дитина рік справується, для того, якщо дитина не має ніяких ризиків упродовж року, дитина йде на контакт із ювенальними поліцейськими, психологами, і батьки адекватно реагують на це, нема проблем.
Що робите, аби попередити булінг у школах? Чи результативною, на вашу думку, є така робота?
За кожним закладом освіти закріплений ювенальний поліцейський. Нас не так багато в області, у нас є 39 ювенальних поліцейських на 700 закладів освіти, середньої освіти. Але звернення є, тому що ми роз'яснюємо дітям, що вони мають право звернутися, що вони не повинні про це мовчати. І інтерактивні якісь заходи, і заняття там коло безпеки. Ми з дітьми про це проговорюємо і працюємо з класними керівниками. Періодичність чітко немає визначено. Ми реагуємо на запити і вчителів, адміністрації закладу, а взагалі орієнтовано по районах так, щоб вони Хоча б в телефонному режимі раз у місяць, так, тримали контакт з директором школи.
Як працює чат-бот «Стоп булінг освіта ІФ», який у Телеграм запустив міський департамент освіти і науки?
Чат-бот, там анонімне повідомлення про конфлікти чи булінг, чи конфлікти в навчальному закладі. На сьогоднішній день є 3 повідомлення, які до нас зараз ми маємо інформацію про 3 повідомлення. Є клас і є навчальний заклад, тобто немає конкретно, що відбувається. В цьому випадку, перш за все, це департамент освіти проводить анкетування в тому класі, так, і визначають ризики, анонімне анкетування, і визначають ризики, чи справді це є.
Скільки упродовж минулого і цього років було звернень про булінг у школах?
Упродовж минулого, тобто ми говоримо про навчальний рік, було 121 звернення щодо конфліктів закладів освіти. З тих 121 звернення 10 фактів булінгу підтвердилося, відповідно задокументовано. Протоколи про адміністративні правопорушення розглянуті в суді, винні притягнуті до відповідальності. Інші конфлікти – це не означає про те, що це ми не реагували відповідно до законодавства. Так? Ми складали протоколи щодо батьків, тобто не встановлено всіх ознак булінгу. На сьогоднішній день у нас є 38 звернень закладів освіти про конфлікти в навчальних закладах, але 9 фактів вже підтверджено на сьогоднішній день. Тому кількість звернень збільшується. Є інформація виявлена в соціальних мережах, вона так само підлягає перевірці і реєстрації.
Чому збільшується кількість випадків булінгу?
Перш за все, проінформованістю все ж таки і батьків, і дітей про відповідальність і про можливість звернення до поліції. Тому ми спілкуємося з кожним заявником, і вони все ж таки розуміють про те, що вони можуть звернутися. Друге, це очна форма навчання, тому що булінг стосується тільки навчального закладу, якщо конфлікти відбуваються в межах навчального закладу і пов'язані з освітнім процесом в мережі. В соціальних мережах, в групах, як ми документували в 4-му ліцеї. Тому із цим, я думаю, що пов'язано.
На якому зараз етапі справа щодо булінгу одного із учнів у Івано-Франківському ліцеї № 4?
Один протокол складений щодо неповідомлення керівника закладу освіти поліцію про факти булінгу. Два протоколи складені <clears throat> щодо батьків, діти, яких вчинили, цькували систематично хлопчика потерпілого, і троє батьків притягнуті до відповідальності чи оформлені матеріали про правопорушення, передбачене статтею 184, це неналежне виховання дітей. Ми розуміємо, що діти ображали цього хлопчика, вони вчинили правопорушення, передбачене статтею 173, тобто це був одиничний факт конфлікту з цією дитиною, і ми щодо батьків склали протоколи. Направили ці матеріали сформовані, скеровані до суду. Перевірка триває, діти опитані, педагогічний колектив опитаний, але наразі ще не завершена. З 32 дітей, які є в цьому класі, ще не всі опитані. І різні моменти, і там батьки відмовляються від опитування дітей, так? Інші батьки не мають можливості з'явитися на запрошення поліцейських у зв'язку з зайнятістю. Ну, є різні моменти, але ми це допрацюємо.
Чи встановили, що стало причиною булінгу цього школяра?
Дитина після того конфлікту 19 лютого востаннє, коли дитина була в школі, дитина в школу не відвідувала, він себе погано почував, він хворів. Погодилася мама на опитування дитини в зеленій кімнаті. Дитина опитана, у нас наразі є вже висновок психолога. Визначено про те, що дитина справді зазнає булінгу, некомфортно він себе почував в закладі. Хоча дитина любить навчатися, дитина дуже комунікабельна, він обдарована дитина, він дуже гарно, грамотно відповідає на запитання. Так? Він займається англійською мовою, дитина грає на скрипці. Можливо, заздрість по відношенню до дитини, до його особливостей, до його обдарованості інших дітей. Так? Я думаю, що це основна причина. Так, встановлено про те, що дитина там багато днів пропусків має. 56 днів, як нам повідомив заклад освіти, про те, що дитина не відвідала. Є медичні документи, є заяви батьків, матері про те, що дитина з тих чи інших причин не буде відвідувати заклад. Дитина дистанційно навчалася. Як буде далі навчання, буде визначати мама, як дитина буде далі навчатися. Але я думаю, що дитині все ж таки треба відвідувати очне навчання.
Батьки однокласників цього школяра також написали заяви у поліцію. Розкажіть про них.
На сьогоднішній день є 6 заяв. Від батьків цих 5 стосується Любов Бурак, яка в соціальних мережах розповсюдила персональні дані їхніх дітей, де є зазначені мобільні телефони, дітям з різних номерів поступали погрози. І є одна заява на маму хлопчика про те, що мама погрожувала дівчинці, так, однокласниці сина Єремії, погрожувала розправою, ображала нецензурними словами. Наразі мама хлопчика потерпілого не надала нам пояснення щодо цього факту. Вона повідомила про те, що вона звернеться до поліції в зручний час разом зі своїм адвокатом. Триває перевірка, зареєстровані ці звернення.
Чи вплинула ця ситуація на вашу роботу? Можливо, почали більш посилено працювати і в інших школах?
Ми працювали, скажімо, по різні теми. В нас, ну, бо зрозуміло, що не тільки про булінг, але зараз ми просто акцентуємо роботу наших ювенальних поліцейських саме на тему булінгу.